Раз Григорович Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як риве ревучий, як понесе з України у синє море. Кров ворожу, отоді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани, порвіте, і вражую злою кров'ю волю окропите. і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній. Нові не забудьте пом'янути незлим, тихим словом, читав Петренко Андрій.